Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую в гості на мій канал і безмежно вдячна, що ви до мене завітали. Якщо вам сподобалося моє відео, не забудьте, будь ласка, поставити мені вподобайку, написати коментар, що вам найбільше сподобалося, підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили, адже мені неймовірно приємно, що моєї рукодільної родини з кожним днем стає все більше і більше. Отже, стало дуже доброю традицією для мене на початку місяця знімати звіт про готові роботи попереднього місяця. Якщо ви дивитесь це відео, отже, уже липень дві тисячі двадцять третього року, і я знімаю готові роботи червня місяця. Наперед прошу пробачення про посторонні звуки, зрозуміло, весна, е, чуєте, весна, літо, жарко, і ми намагаємося відк-, відчиняти вікна, відчиняти, трішечки провітрювати, тому звуки з вулиці, звісно, будуть вам чути. Прошу про це пробачення. Отже, давайте розпочнемо. Яким для мене був червень? Червень в мене був місяцем проб, помилок, класних, класного досвіду, місяцем, де я вперше відчула гордість за себе. І про це все я вам хочу розповісти. По традиції ми розпочнемо з шкарпеткових виробів. Зовсім недавно вийшло відео про ці шкарпетки, шкарпеткова скринька дизайнерських бажань. І якщо вам цікаво, я залишу ось тут посиланнячко, там ви знайдете більш детальну інформацію про ці шкарпетки. Скажу лише, що їх зв'язалося дві пари. Одна пара – це ось така звичайна лицевою гладдю, п'яточкою стронг і красивим ажурним, красивою ажурною резиночкою. Це шкарпетки з бобінної шкарпеткової пряжі сімдесят п'ять мериносу, двадцять п'ять поліаміду, які дарувала мені Надійка з каналу В'яжем разом з Надією.
І заявлений метраж був чотириста метрів на сто грам, але я скажу, дівчатка, що це помилковий метраж, вона товстіша. В'язала я його на ці шкарпетки на спицях два з половиною, на них пішло сімдесят грамів пряжі, зв'язані вони на тридцять сьомий розмір. Красиві, мені дуже подобається, на жаль, трішечки на мене маленькі, пряжа після прання не потягнулася. Тобто мериносик, ну, звісно, трішечки витягується, тут такого не відбулося. Не знаю, нехай будуть у моїх запасиках, можливо, в мене ніжка поменшає. Так, ось ці шкарпетки такі красиві, ажурним візеруночком. Дівчатка, от коли в'язала їх, я їх не любила, а коли зв'язала, дуже сильно полюбила. Зв'язані вони зі шкарпеткової пряжі. Так, я зразу буду шукати вам етикеточки, які є. Ось такої шкарпеткової німецької пряжі, стокова ниточка. На ці шкарпетки пішло шістдесят три грами. Зв'язані вони на мою ніжку, десь на тридцять восьмий розмір. З добавленням ниточки ось цієї малинової, це залишки регії. Я вам покажу, як виглядають. І ці шкарпетки зв'язані в рамках спільного проєкту «Кольоровий рік». П'яточка французька укріплена, обидві пари я в'язала від холявочки зверху вниз. Ця пара з руликом і з такою рюшечкою, і закриття в обох парах стрічкове. Ну, детальну інформацію, якщо вам дуже цікаво, подивіться відео про шкарпеткову скриньку. Єдине, хочу нагадати, дівчатка, кому сподобався ось такий красивий візерунок, у мене на каналі є майстер-клас. Будь ласка, детальний, зі схемкою пройдете, подивитеся. Я думаю, вам сподобається і ви зв'яжете такі ж, такі ж красиві шкарпетки, або цей візерунок можна використовувати і на плечових виробах. Так, дві пари шкарпеток. Поїхали далі. Наступний виріб, про який я хочу вам розповісти, він зв'язався в перших числах червня, і це мій рюкзачок. Я його активно е, використовую, тобто це мій незмінний аксесуарчик. В'язала я його з пряжі Ярнарт Макраме. Ось така, дівчатка, ниточка. Це шнурок, такий поліестеровий, сто відсотків поліестеровий шнурочок у дев'яносто грамів сто тридцять метрів. Така слизька, доволі важка у роботі пряжа, але виріб виходить дуже класний.
Я не можу підказати, у мене етикеточка одного кольору сто тридцять дев'ять, але в мене був синій і жовтий. Синій у мене було два моточки, пішло повністю сто вісімдесят грам, решта жовтого. В цілому рюкзак важить п'ятсот тридцять грамів. Так, трішечки інформації про те, як я його в'язала. Я в'язала подвійне дно, тобто я зв'язала дві детальки дна, потім з'єднала між собою і потім почала вив'язувати тіло. Вперше в житті я спробувала на цьому рюкзачку е, жакард гачком. Не скажу, що він в мене вдався з першого разу і ідеально. Ближче вам покажу, як це виглядає, але я спробувала, в мене вийшло, я неймовірно щаслива, я зрозуміла принцип. Далі, рюкзачок ось на такій шнурівочці, шнурівочка сплетена з сто відсотків бавовни на шнуроплетику. От, давайте я вам розцей. Ось так рюкзачок виглядає всередині. Далі з ярнар джинсу всередині рюкзачка я вив'язала дві кишеньки. Одна кишенька на дрібнички, а одна кишенька на телефончик. І мені, до речі, ці дві кишеньки цілком вистачає. Так, що ще вам розказати? Ось такий красивий клапан і ручки з ось така маленька і дві ось такі ручки. Нічого складного немає в цьому рюкзачку, але дуже красивий, такий, знаєте, справжній український аксесуар. Планувалася я пришити сюди ще також кнопочку. Дівчатка, я її пробувала пришивати і зараз поясню, чому я відмовилася від цієї затії. Коли я отак застібаю, рюкзак наповнений, оцей клапан дуже некрасиво виглядає. Він абсолютно нікуди не втікає, коли рюкзак повний, клапан отак зверху просто красиво сидить на місці. Тому я відмовилася від кнопочки, вирішила, нехай буде рюкзак з клапаном без кнопочки. Чому ні? От. І я його активно використовую, ходжу на роботу, ловлю купу компліментів. Чесно вам скажу, я неймовірно щаслива, що в мене є такий рюкзачок. Хочу в майбутньому зв'язати собі ще якийсь такий, знаєте, нейтрального кольору і набагато більший. Ну, наприклад, ще більше, ніж оцей. Так, розповіла всі нюанси, в'язала крючечком номер чотири, якщо вам цікаво. Нехай тут красиво в кадрі постоїть. Далі я хочу розповісти вам про виріб, яким я дуже-дуже, дівчатка, горжуся. Це виріб, це плаття гачком для моєї донечки.
Я про плаття гачком е, такого схожого силуету мріяла дуже давно. Е, воно вийшло трішки не таке, як я планувала, але воно вийшло не менш круте. В'язала я його з, в основному, основна частинка плаття — це Coco Vita Brilliant, це пряжа сто відсотків бавовна в п'ятдесят грам двісті сорок метрів. В'язала крючечком номер два, колір у мене зелений тридцять вісім шістдесят один. У мене було два моточка сто грам, мені цієї пряжі не вистачило, тому верх, ось е, уже листочки і обв'язка була пряжею Alize Miss. У сто грамах двісті вісімдесят метрів, це також сто відсотків мерсеризована бавовна і колір, не у сто грамах, у п'ятдесят грамах, і колір чотириста сімдесят дев'ять. Е, Вони майже не відрізняються по тону. От, наприклад, зв'язані листочки, вони не видно, що вони іншого тону, а отут трішечки відрізняється. На квіточки я додавала ось таку бавовну. Це у мене бавовна сто відсотків італійська, подарована мені пряжа. Це у мене напівбавовна жовта від Candy Yarn Naturel. Тонесенькі ниточки, я її брала на тоненький гачечок і в'язала ось ці квіточки. Плаття вийшло дуже класне. Я маю надію, що ви заціните мою таку роботу. Чому я ним горжуся? Дівчатка, я не майстер гачка, я вчуся. І от е, стільки в цьому платі було втілено, е, як то кажуть, моїх нових ідей, моїх нових задумок. Тобто я вперше виріб зв'язала гачком не по майстер-класу, ну не рахуючи рюкзачка, я теж його не по майстер-класу в'язала, але я в'язала не по майстер-класу, я втілювала все, що в мене було в голові, самостійно. І, ви знаєте, воно мені вдалося не так, як я це бачила, але воно мені вдалося не менш класно. І я дійсно горжуся цим виробом. Я задоволена, що моя донечка має такий чудовий літній аксесуар. Виріб, правда? Так, вага плаття сто сорок п'ять грамів, всього-навсього. Тобто на наступне літо, я вам признаюся уже зараз, я хочу зв'язати своїй донечці подібне платтячко, але е, трішечки зробити його е, більш е, вільнішою посадочкою, тобто більш асилуетиком, і взяти пряжу метражем не сто сорок метрів на п'ятдесят грам, а хоча б двісті вісімдесят, трішечки тоншу. Можливо, в іншому кольорі, можливо, з іншими квітами, але сама концепція платічка буде схожа. Воно мені просто неймовірно сподобалось. Я маю надію, що вам також. Фотографії, я думаю, ви вже подивилися і зацінили цей прекрасний виріб, правда? Отже, пішли далі. Ще я вам хочу показати перед тим, як перейти до своїх плечових виробів, один виріб нев'язального плану. У червні місяці я вишила ось таку милоту. Це е, набір, який я купувала, я згадала, де я купувала цей набір, я його купувала в мережі е, Аврора. І м, вже давніше. І е, що я хочу сказати, що е, ниточки я рекомендую для тих дівчаток, які хочуть його вишивати, підбирати самостійно. Тому що мені ниточок не вистачило, я підбирала вже ниточки сама до, виш... ну, до закінчити картинку. Це така мила, красива дівчинка, я вже знайшла, куди я її застосую. І якщо ви хочете побачити, де буде застосований цей, ця вишивка, я запрошую вас у старти серпня. Там я буду починати виріб і використаю саме цей, цю вишивку. Я маю надію, вийде щось неймовірно класне, тому що мені вишивка дуже подобається. Так, ну і давайте перейдемо до моїх плечових виробів, які в цьому місяці в мене зв'язалися три. Не всі вони такі великі, не всі вони об'ємні, це не джемпера, але все одно. Розпочнемо з моєї маєчки. Ось така чудова майка у мене зв'язалася. Майка візерунком Місоні. До речі, на цей візерунок у мене є також на каналі майстер-клас, і я його дуже обожнюю. Це вже третій виріб, який я в'яжу таким візерунком. Дивіться, який він класний, він легесенький, можна застосовувати різні кольори, можна вив'язувати залишки пряжі, що я і зробила. Я сюди вив'язала залишки пряжі. У мене був моточок ось такого голубого кольору, це моточок від моїх штанів прогулянкового костюму, і це Gazzal Baby Cotton. Gazzal Baby Cotton, е, п'ятдесят грам, сто шістдесят п'ять метрів, сорок відсотків акрил, шістдесят бавовна. Ось так виглядає етикеточка. Колір ніби, я не знаю, у мене просто дуже багато цієї пряжі, тридцять чотири п'ятдесят один, але я не впевнена. Також у мене сюди пішли залишки пряжі Gazzal Baby Cotton біленької. І закінчувала я уже ліф Ярнар Джинс. Вона чуть-чуть стабільніша така пряжа, чуть-чуть товстіша. І так як у мене ліф маєчки зв'язаний хустковою в'язкою, то мені потрібно було більш стабільна ниточка. І Gazzal Jeans для цього ідеально підійшов. У цій маєчці я гарно попрацювала над вив'язуванням ліфу. Ви бачите, в мене є тут прибавочки. У мене, дивіться, як красиво оформлена сама планочка, і маєчка закінчується просто звичайними зав'язочками. Тобто я зменшувала кількість петель, зменшувала, зменшувала і просто зав'язала в кінці ось ці шлеєчки. Маєчку я активно ношу, вона дійсно гарний, вдалий виріб. Чесно, задоволена нею, і це одна з найбільш таких, знаєте, креативних робіт, тому що планувалася зовсім інша майка, я промахнулася з кількістю петель, вона вийшла вузька для мого задуму, але вона гарно сідає по фігурки, і тому замість того, щоб розпускати і в'язати ту маєчку, яку я задумала, я придумала іншу модельку. І знаєте, ні трішечки не жалію, що вийшла ось така класнюча маєчка. Так, майка важить ем, сто п'ятдесят грамів рівно. І бачите, це всього-навсього три моточка пряжі з напівбавовни на розмір десь сорок чотири сорок шість. Ну, я десь сорок чотири сорок шість, навіть більше до сорока чотирьох. Так, ще один виріб, який я вам забула, дівчатка, розказати і показати, це виріб е, іграшка. Я вставляю вам фотографії. В червні місяці я зв'язала песика Патрона по майстер-класу Тані Янчу. Я думаю, ви знаєте цю майстриню. Якщо ні, я посиланнячко на її інстаграм-сторіночку залишу знизу в інфобоксі. В неї дуже багато красивих майстер-класів. Ця іграшка вже була подарована, в'язала я її з плюшевої пряжі Himalaya Dolphin Baby. На песика у мене пішло десь сто двадцять чотири грами пряжі обох кольорів, не знаю якого, я знаю точно, що білого пішло більше, ніж півмоточка. От, і вийшов такий класнючий, класнючий песик. Такого песика чекає моя донечка, такого песика чекає мій чоловік, <laughs> тому ще в майбутньому буде ще два песика обов'язково.
Так, ну що ж, давайте продовжимо з моїми виробами. Наступний виріб – це найнеоднозначніший виріб, який я в'язала за всю свою ютубну кар'єру. Зразу так і скажу. Це виріб ось такі шорти. В попередньому в'язовлозі тиждень визволення спиці гачків ми активно обговорювали ці шорти. Мені дівчатка стільки слів написали в коментарях, я вам чесно скажу, не було ні одного поганого коментаря, який би написав, хто б написав мені «фу, що ти за гамно зв'язала». Були неоднозначні, я сама знаю, що це виріб неоднозначний. Конструкцію і ідею я взяла з інтернету. На, в інтернеті є майстер-клас якоїсь іноземної майстрині, по її майстер-класу, по її схемі я в'язала. Але чи не для моєї фігури, чи я щось тут напартачила, я не можу вам, дівчатка, точно сказати, але з цими шортами щось не так. Вони дуже неоднозначно сідають. Я вставлю вам фотографії, щоб ви подивилися, як вони сидять на мені, і скажу так, що в даному, в такому варіанті, як вони зараз зв'язані, їх можна носити лише на пляж. Були пропозиції підшити кружево позаду, були пропозиції зробити ззаду якусь складочку чи ще щось. Дівчатка, всі пропозиції я собі записала, занотувала, я буду думати. Були б правильні зауваження стосовно неправильно вибраної пряжі. Так, можливо, потрібно було в'язати не з бавовни на півбавовни, а з мікрофібри. От тоді би, мені здається, шорти сіли би краще. Я ж в'язала з напівбавовни і бавовни. Значить, ось ця е, морсь, кольору морської хвилі – це Ярнарт джинс. Біленька пряжа – це сто відсотків бавовна такого ж метражу. Тут у мене є ще бавовна з віскозу, я залишки вив'язувала. Це також сто відсотків бавовна. Шнурок у мене Gazzal Baby Cotton, мені здається. Одним словом, тут можна в таких шортах, звісно, використати всі свої залишки, які підходять по кольорах, по відтінках і тому інше. Що мені подобається в цих шортах? Мені дуже сильно подобається кольорова палітра. Мені надзвичайно подобається пояс. Дуже гарний пояс. Мені подобається обв'язка. Але мені не подобається посадка на мені. Чи я буду їх носити, не знаю, дівчатка. Я точно спробую їх десь одіти на пляж чи на На якийсь такий відпочинок, знаєте, може десь поїдемо на якусь базу, турбазу чи ще щось. І хочу їх спробувати поносити і зрозуміти, чи комфортно мені в них. Якщо комфортно, значить це будуть пляжний варіант моїх шортів. Якщо не комфортно, то, звісно, щось буду думати. Я розторочувати їх не буду. Однозначно, тут стільки кінчиків, що я просто собі даже замучуся їх розторочувати. Але ці шорти залишаться мені як зразочок, знаєте, такий, знаєте, як правильно сказати, дослідний зразок. Я хочу спробувати зв'язати такі шорти з мікрофібри для своєї донечки, дитячі шорти. І подивитися, як вони будуть виглядати саме в дитячому виробі. Можливо, коли я буду гарною майстринею гачка, коли я зможу сама розробляти якісь схеми, розуміти, де мені що треба робити, я перероблю цю схему на такий виріб, який сяде доволі непогано. Я маю надію, що так буде. Але шорти я зв'язала, ще не носила, не було куди. Тому я чекаю ваших коментарів, що ви думаєте стосовно такого виробу. От, ну, кольорова гама, дівчата, дійсно дуже класнюча. Так, і останній мій плечовий виріб, який також розпочинався дуже неоднозначно, тому що розпочинався він з, як то кажуть, з жагучого бажання спробувати вив'язати бабусин шестикутник, п'ятикутник, чи п'ятикутник, чи шестикутник. Шестикутник. Це п'ятикутник у шортах. Шестикутник. Що це таке? Що це за хвиля такої захоплення цим бабусиним шестикутником на україномовному ютубі? У мене була пряжа, яку я е, купила під хвилями емоцій восьмого березня в мережі магазинів А Т Б, в А Т Б. І я спочатку думала, що буду в'язати щось своїй донечці, але ні. Це ось така, дівчатка, пряжа. Е, можливо, хтось користується ниточками з А Т Б, буде їм цікаво. вісімдесят акрил, двадцять вовна. Це турецька пряжа, яка, яка виготовлена саме під замовлення мережі А Т Б, сто грам сто дев'яносто метрів. І колір у мене H W дев'ять. Ось такий цікавий. О. Ниточка виявилась неоднозначна в роботі, тому що в двох моточках з трьох були розриви, коротше, вир... одним словом, вирізані секції були. Це мені не дуже сподобалося, ну, але маємо, що маємо. І ось Маючи три моточки і додавши вже пряжу ось тут на обв'язочку, я додавала вже яку пряжу, яка тільки в мене була, щось міксувала, я зв'язала ось такий кардиганчик. Давайте я вам покажу ближче кольори. Ось. Ну, я думаю, на фотографії краще видно, як він сидить на мені. Фотографії, звісно, було дуже важко <laughs> робити, тому що жара, самі прекрасно розумієте. Але він вийшов дуже такий, знаєте, яскравий, звісно, на роботу в ньому, напевно, ні. А от десь вдома, в магазин, на прогулянку з донечкою, десь поїхати на базар чи ще щось можна спокійно одівати і носити. Ось так кардиганчик виглядає зі спини. Такі яскраві, яскраві кольори і чудова річ. Значить, кардиганчик важить чотириста сорок чотири грами. От, і, ну, такий, знаєте, нелегенький виріб. Я не сказала, що на шорти у мене пішло майже триста грамів, двісті дев'яносто шість грамів. Тобто вони також вийшли нелегенькі. І ось таких у мене вийшло дев'ять готових робіт за червень місяць. Трішечки я не допрацювала над своїм бомбером. Мені залишилась от така частинка рукава і планочка, але не подужала я, і бомбер не став готовою роботою червня, хоча я дуже цього хотіла. Нічого, ми з ним зустрінемося, маю надію, у липні. І за червень місяць я вив'язала тисячу вісімсот двадцять два грами пряжі. По, ну як скажемо, по пряжі я попрацювала доволі непогано, класно. І це чотири тисячі п'ятсот двадцять метрів. Я знаю, що дехто не любить статистику, але ця статистика лише для мене, ну, щоб я знала, можливо, чи закінчаться в мене колись мої запасики пряжі. Ось таким був мій червень місяць. Я буду вдячна, якщо ви напишете мені, чи ем, сподобалися вам роботи мого червня, яка робота сподобалася вам найбільше, що би ви зв'язали, що би ви повторили, от, що вас надихнуло. Я буду вдячна вам за вашу підтримку, за те, що ви спілкуєтеся зі мною в коментарях. Це надзвичайно, це як новий всесвіт. Я коли заходжу в YouTube студію, читаю ваші коментарі і відповідаю, я ніби проживаю з вами знову ці рукодільні моменти. Це ніби моя друга сім'я, моя рукодільна родина. Я маю надію, що ви також отримаєте позитивні емоції, що вам все подобається, ви радо заходите на мій канал і любите такого роду відео.
А я ж прощаюся з вами. До зустрічі в наступних відео. Вони обов'язково будуть. Дай Боже нам усім здоров'я, сили, натхнення творити і показувати для того, щоб радувати один одного. Обнімаю. Па-па-па-па!